У Генеральному штабі Збройних сил України спростовують російські вкиди про нібито захоплені Вовчанськ, Куп'янськ і Покровськ. Кажуть, бої там досі тривають і найгарячіші на Покровському та Мирноградському напрямках. За даними порталу Deep State, росіяни захопили населений пункт Козацьке, це на Донеччині, якраз неподалік Покровська. Ворог і далі розпорошується по місту та його околицях і намагається встановити фізичний контроль в районі. Про це повідомляють аналітики Deep State. Сили оборони зачищають окремі ділянки, основну роботу виконують пілоти, та противник заводить нових піхотинців. Проблемна ділянка і в районі населеного пункту Рівне та по відтинку між Покровськом і Красним Лиманом. Там росіяни влаштовують засідки, мінують сектори і вибудовують колючі інженерні загородження. Загалом упродовж минулої доби на Покровському напрямку окупаційні війська здійснили майже півсотні спроб прорвати українську оборону. Про це повідомляє Генштаб. На цьому ж відтинку напередодні українські захисники знешкодили сто тридцять окупантів, з них дев'яносто вже безповоротно.
На передовій у противника рекордні за останній час втрати – тисяча двісті терористів і двісті одне бойове зіткнення. На Покровському напрямку п'ятдесят два штурми, на Лиманському тридцять один, Костянтинівському двадцять сім і Олександрівському вісімнадцять. На Куп'янському напрямку вчора було вісім атак. Сили оборони уразили три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника, підбили шість танків, три бойові броньовані машини, дванадцять артилерійських систем, три реактивні системи залпового вогню, сорок сім одиниць автомобільної і одиницю спеціальної техніки окупантів.
Супротивник помітно активізувався на Бахмутсько-Краматорському відтинку фронту. Переважно там діють диверсійні групи третьої російської загальновійськової армії, що намагаються зруйнувати сполучення українського тилу з передовою. Воїни роти наземних роботизованих комплексів тридцятої окремої механізованої бригади намагаються усі зусилля ворога зводити на німець за допомогою дистанційно пілотованих залізних помічників. На екранах під час сюжету ви побачите ку ар код. Це збір на потреби саме для роти ен ер ка тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Як триває битва за безперебійну логістику і чому так важливо допомогти бійцям, дивіться про це в матеріалі кореспондента Т С Н Олександра Моторного.
Вони не йдуть, як раніше це було, що вони там висунулись, поїхали і все інше. Вони поки що, поки що немає, але таку можливість ми не виключаємо.
Механізованих штурмів тут взагалі зараз.
Ворог, коли він зараз просувається, він взагалі уникає і намагається максимально уникати проходу через наші бойові порядки.
Він намагається максимально шукати неприкриті стики, неприкриті ділянки.
То командир батальйону безпілотних систем «Сапсани» тридцятої механізованої у кілька речень вклав головний зміст того, що зараз відбувається у смузі оборони бригади на Бахмутсько-Краматорському відтинку фронту обабіч автошляху М нуль три, де на землі від осені двадцять другого, твердить Димок, геть не було тиші.
Механізованих спроб вже давненько як не було, але постійні піхотні штурми, накопичення малими групами противника і просування, просування, накопичення і закріплення на той чи іншій ділянці.
В повітрі там взагалі безперервне полювання, каже заступник командира роти наземних роботизованих систем тридцятки.
Повисилася активізація еф пі ві-дронів. еф пі ві-дронів стало дуже багато ждунів. Саме зі ждунами це наша найбільша проблема і найбільша складність зараз в будь-яких логістичних місіях.
Головно, аби зруйнувати ту таки фронтову логістику, ворог і відряджає до українського тилу свої Д Р Г.
У них тактика диверсійно-розвідувальних груп. Їхнє головне завдання – просочитися нам в тили, перерізати логістику і відрізати наші позиції від постачання, від забезпечення.
Натомість їх головна робота – ворожі старання звести на нівець.
Сама основа – це зараз логістичне забезпечення, це на передній край. Як і піхоти, так і екіпажів Б П Л А, які стоять ближче до піхоти. Ну і так само і мінометні позиції, забезпечення боєприпасами.
Вони наземна мобільна група роти Н Р К тридцятої механізованої. Щодоби трапляється по кілька разів, ці воїни катають своїх роботів армійськими позашляховиками, максимально наближаючись до Л Б З.
До максимальної точки, куди можна під'їхати, більш-менш безпечніше, і тоді вигружаємо ен ер ка-шку, підчеплюємо причеп і продовжують вже оператори перехвачують керування і продовжують рух на, безпосередньо на передову.
Здається, все просто і легко, але насправді зона десантування Н Р К знаходиться під постійним ворожим вогнем.
Для артилерії досяжно і для, для Б П Л А тим паче.
Шлях дронів до передової так само суцільний квест, де баюри з багнюкою найменша з проблем.
Цей робот, він вже був вражений два рази. Два рази.
Це дрони чи якась арта, чи міна?
Це, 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 були, це були дрони.
Дрони, да?
Це були дрони, а саме дрони-ждуни.
Своїм порятунком цей наземний робот має завдячувати Краві з Нікішею. Коли вже на шляху до передової ворожий Еф Пі Ві поцілив в український Ен Ер Ка, хлопці квадроциклом помчали на евакуацію.
Поле повністю все у волокно знаходиться. Тобто оптоволокно, ну, навіть пройти пішком, мабуть, <laughs> це дуже важко.
Оптоволокно, да?
Можна заплутатися, і ногу там навіть порізати, якщо на швидкості, вон, в нього каска злетіла.
Да. У мене, да, каска, коли евакуа- евакуювали машинку, то у мене каска слетіла.
Вона там дуже все заплутана.
Це ви просто їхали і на швидкості?
Просто їхали на квадроциклі, так, і запуталось, що слетіла каска. Я просто успів вовремя отщелкнути, що так би могло вообще.
Вони були у багнюці по самі вуха, але місію з порятунку дрона виконали.
Знімаю на згадку відео, як ми з Кравою з'їздили.
Снимаю память, на память видео, як ми с Кравой съездили. <laughs> Фу.
Сьогодні вже відремонтований, готовий до нової місії, цей Ен Ер Ка знову вирушив у напрямку передової.
Приходиться їхати, забирати, щоб далі продовжали р- р- працювати.
Наземні роботи, каже командир роти Ен Ер Ка тридцятої механізованої, здатні бути не лише логістами.
Є місії по мінуванню, це як перед противником, це як в тилу противника. І також, так скажемо, дрони камікадзе, які безпосередньо будуть заїжджати вже як на, ну, на першу лінію оборони, так і на другу лінію оборони противника, і заїжджати безпосередньо в їхнє укриття і їх намагатися знищити.
Та головне, переконаний Димок, вже тепер їх підрозділ за допомогою своїх дистанційно пілотованих механічних помічників суттєво зменшив ризики і безперебійно забезпечує побратимів піхотинців на нулі найнеобхіднішим.
Машинами ми вже не їздимо, або якщо їздимо, то це набагато менше, набагато і набагато менше. Раніше у нас була постійна потреба підвозу, підвозу провізії, Б К, ну, це щоденна була потреба. Зараз ми це зменшили в рази і в рази.
З Бахмутського Краматорського сектора фронту Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».